Добрий вечір. Так, божевільна правда про цензуру в аніме. Дивимось.
Короче, тут таке сталося, от послухайте, сиджу я, значиться, за компом, п'ю живчик, дивлюся аніме і бачу велику, довгу, чорну плашку.
Ого.
А точніше плашку цензури на п'яті моєї улюбленої вайфу. Секунду, де?
Оу.
На п'яті? Нашо? Шоб шо? Загалом я не розгубився і поліз в інтернети з дуже конкретним і конструктивним питанням.
Оу.
Це шо, блять, таке було? І як виявляється, у тому всьому аммери з китайцями винні. Бачите, п'ятка травмує уми неокрепших молодих дідушек в трусиках. А це, в свою чергу, заборонено компартією Китаю. Я випив в осад, сум, розпач, журба. Як жити далі? А просто сказав я собі і пішов робити цей відосик. Тому вітаю, з вами як завжди я, Аніукер, і сьогодні я вам розповім про найдивнішу цензуру в аніме ever. Потому не жлобіться на вподобайку, комент і поширення. Погнали!
Якщо вийде реакція, то ось буде цензура на моєму соску. Ладно, не буде. <laughs> Що це?
Terraformars. Мозаїка на людях. Один з найдивніших випадків цензури трапився в ТВ-версії аніме Terraformars 2014 року.
Ага.
Аніме містило багато жорстоких сцен, де людей шматують гігантські таргани-мутанти. Але от незадача, цензурували не лише кров, а й самих людей. Тому в деяких сценах персонажі могли бути повністю приховані за величезними чорними плямами або білими засвітами, що виглядало немов глюк відео.
Навіщо? Навіщо?
Деякі фанати навіть жартували, що дивляться аніме про невидимих героїв, бо за слоями цензури їх просто-напросто
А автор покаже, як це виглядає, мені цікаво.
не видно було. Blu-ray версія ж стала хоч дивибельною, більшість спірних цензурних рішень прибрали, але відголоски того крінжу можна побачити навіть зараз. One Piece. Цензура від 4 Kids. Коли американська компанія 4 Kids отримала права на трансляцію One Piece, вони зробили одну з найжахливіших локалізацій в плані цензури за всю історію аніме. На думку фанатів One Piece, звісно ж. Так от, з цікавого, усі пістолети замінили на водяні або лазерні. Сцена, де Смокер курить, була замінена так, немов він просто видихає дим, ну або ж пару з рота. Також змін зазнала і їжа. В одній із сцен рисові кульки замінили на пончики, щоб західні діти були більш в контексті.
Щоб що?
Ну бо ж знаєте, вони ж, можливо, були сильно тупкуваті, не викупили ж прикола б, напевно, да?
А.
Будь-які натяки на смерть видалили, все, в One Piece смерті просто немає, не існує її. Там, замість того, щоб померти, персонажі магічним чином просто зникали, їх вичоркували, по суті, з історії.
Десь я це вже бачив. Кров, до речі, теж цензурували,
Блін, було б прикольно, якби він показував, як ця цензура виглядає.
все ж на найвищому рівні, не забуваємо про це. Наприклад, коли Усопа били, його рани перефарбовували у рожевий колір, немов він людина вино. Як результат, у подальшому 4 Kids довелося відмовитися від ліцензії через негативний фідбек фанатів. Ох вже
А взагалі, аніме хуйня. Я людина. Блін, я дивився аніме, ладно, вибачте.
ці фанати One Piece свого завжди доб'ються.
Попався трошечки, вибачте.
Наруто кров це чорнило. Багатьом відоме аніме Наруто теж не обійшла стороною дивна західна цензура. Наприклад, у сценах, де Наруто малює кров'ю символи для виклику жаб, всю його кров замінили на чорнило. Хз звідки воно береться, звісно, напевно, нарич восьминіг. Деякі жорстокі рани були також або замальовані, або перефарбовані у чорний, що виглядає як мінімум дивно. Немов персонажа протикнули ампулкою з ручки. А от на солоденьке у мене для вас таке.
Угу.
В оригіналі аніме є сцена, де Джирайя кров'ю пише повідомлення Наруто. В американській же адаптації кров замінили на піт.
Кетчуп.
Хз взагалі як потом можна щось там десь намалювати або написати, але хай буде.
Піт? Слухай, я поспорив би, от літом, коли...
Аніме,
Блін, та вже буквально позавчора спека така була, в футболці жарко було ходити. Прикол в тому, що от якась дика весна, то днем дуже жарко, вночі дуже холодно, вночі в ходаку ходиш. Літом це буде піпець, температура плюс 35, плюс 40, я буду мокрий, і я не знаю, з моєї футболки можна чисто літра 2 рідини видавити. І я розумію, як це потім малювати, коли в тебе всі долоні мокрі, в тебе все тіло мокре, ти просто від того, що ти існуєш, ти мокрієш, блядь. Це жахливо.
яке просто видалили міжвидові рецензенти. Це легендарне аніме, як ви вже знаєте, розповідає про огляд хтивих закладів різних рас веселою командою однодумців. І його повноцінна версія без цензури, по суті, є не зовсім то й аніме, якщо ви розумієте, про що я. Так ось, компанія Funimation купила якось на нього права, не знаючи, про що саме цей тайтл.
Дивіться, що в мене є.
У висновку, коли було показано першу серію аніме, правовласники, та й не тільки вони, якщо чесно, вжахнулися, сіли, ще раз вжахнулися, запалили цигарку і видалили аніме з усіх платформ, де бісової матері.
Дивіться, що в мене є. Більше нічого нема.
Офіційний коментар з цього приводу був таким: вибачте, ми не знали, що воно буде аж настільки відвертим. Уміють все ж японці, як то кажуть, у скромність.
Лайк.
Зошит смерті, приберіть цю бісівщину! Аніме «Зошит смерті» теж постраждало від цензури, особливо в деяких західних країнах. У США деякі школи навіть заборонили дітям мати зошит смерті, бо школярі писали у них імена своїх однокласників.
А чого вона засуджує?
Зрозуміло, що без жодних наслідків, бо це, блять, просто зошит, якби да.
Блядь.
А от у Китаї аніме взагалі було заборонено через, увага, негативний вплив на молодь.
Ой.
Мало схоже, партію там хвалять, думаю, якби хвалили більше, аніме стало б топ-1 у Китаї.
Ні, я серйозно не розумів, в чому прикол, да, це просто, ну, аніме — це мистецтво, да? Люди малюють його там, і на нього вішають, типу, гіпербагато сенсів, що воно впливає якось. Це не тільки з аніме така історія, це і з іграми така історія. Це історія така, блін, будь-чим. Що є просто якась маргіналізована частина населення, яка будь-який витвір мистецтва, ігри, аніме і так далі, вважає небезпекою для людства. То як це? Як це можна взагалі конотувати? Те, від чого, якщо мультик подивиться, це не означає, що всі підуть писати в зошитах, вбивати людей. Хоча, ладно, може хтось напише по рофлу. Але конотувати це, ставити це в один рівень із вбивством людини, я не вважаю це адекватним. Такі радикальні люди стверджують, що все, заборонить усе усім. Ну ти, блядь, навіщо?
Ну і наостанок забавний факт вам підкину. У деяких англомовних локалізаціях прибрали ту саму легендарну сцену, де Лайт, шифруючись від камер, їсть чіпси, бо вона здалася занадто нагнітаючою. Ну звісно ж, а то ще, не дай Бог, Кондратій дитину хватить під час перегляду.
<laughs> Сука.
Да, на віковий рейтинг ніхто у нас не дивиться. У наших же краях прикол про зошит смерті досі популярний як ніколи. Он відносно недавно був один скандальчик в Тернополі, де стурбовані батьки дзвонили у аніме-магазин поскаржитися на зошити смерті у школярів. Я думаю, це дуже потужне рішення з боку небайдужих батьків.
Це піздець.
Тепер насилля в школі точно поменшає. Хочу зізнатися, мені теж дзвонять, але в основному тільки мої донатори. Ось ці всі прекрасні люди, яким я від всієї душі хочу подякувати. Якщо б не ви, цього б каналу. Аніме Prison School або Школа-в'язниця відома своїм відвертим гумором, але деякі телеканали вирішили його врятувати, як цноту на випускному. Деякі хтиві сцени були повністю замінені на кадри неба, місяця або природи. Наприклад, у сцені, де один із персонажів дивиться під спідницю іншої героїні, глядачам показали літак у небі. По-філософськи навіть виходить, де ще один варіант цензури, який був присутній, гігантські чорні прямокутники, що закривають майже весь екран, прям як мої прямокутники з минулого відео.
Що? Що за хуйня, боже?
До речі, подивіться відосик, хто ще не бачив, дуже вам раджу. Непогана така колабка вийшла. Зрозуміло, що Blu-ray версія все ж прибрала той весь сюрреалізм, але от я особисто дивився весь той крінж саме в тому цензурному вигляді. Виглядало дуже, звісно ж, не дуже.
Він там дрочив чи що?
Тому весь цензурному Вигляді.
А, ладно.
Виглядало дуже, звісно ж, не дуже. One Punch Man – лисина, яку зацензурили в Китаї. Аніме One Punch Man загалом не має нічого суперечливого, але у Китаї цензура діяла за дивною логікою.
Що?
Немов відчула старі добрі діньки з Мао. Китайська цензура вирішила, що Сайтама занадто лисий, і це непристойний образ. Ну правда ж, а то мало ли, може він капіталістичний гопнік рекетір, хто ж його знає.
Реально.
І щоб ви розуміли, у деяких місцевих трансляціях йому домальовували волосся або робили його голову менш блискучою.
А що? Блять.
Да, що тільки китайці не видумають.
Блять.
Це так завірусилося у китайському інтернеті, що стало мемом, і фанати почали малювати фанарти, де Сайтама щеголяє з доволі такою собі пишною шевелюрою. Sailor Moon – родичі з дивними відносинами. Класика шоджо аніме теж постраждала від цензури. В оригіналі пара Харука і Мічеру, Сейлор Уран і Сейлор Нептун, романтичні партнерки, але американська локалізація зробила їх кузинами. Це спричинило ще більше плутанини, бо їх взаємодія не змінилася і залишилася все такою ж романтичною, як і в оригіналі. У висновку автори локалізації отримали, м'яко кажучи, родичів, що зустрічаються і влаштовують романтичні стосунки. Звучить дуже не дуже, якщо чесно. Дуже не дуже. Чорна конюшина, цензура алкоголю. В японському аніме алкоголь – це звичайна річ, кемпай – всі діла.
А за що алкоголь, блядь?
Але от в американській версії чорної конюшини цензура вирішила інакше.
Американська?
Наприклад, пиво замінили на чудодійний чарівний сік, а сцени, де
А в мене, до речі, також є чудодійний сік. Наш сік. Блін, вам не видно. Але тут яблучно-персиковий. Такий смачний.
персонажі явно п'яні, були змінені так, немов би вони виглядали просто втомленими. Ну а що ж, правда, бродяги просто втомилися пити чарівний сачок
От я також 4 травня буду втомлюватися пити чарівний сачок.
у перервах злупцювання ворогів. Ну і до цього всього ще можна додати випадок, де капітан Чармі п'є щось явно алкогольне, але в англійському перекладі брашку просто переклали як енергетичний напій. Скажімо разом, ні алкоголю і йдемо далі. Атака титанів. Партія наказала видати штани. Манга «Атака титанів» так-то заборонена в Китаї, але фанати знайшли спосіб адаптувати її під китайське законодавство. У неофіційній китайській версії манги деяким титанам видали штани або одягли у костюми тварин. Також за традицією кров перефарбували у білий колір, що зробило сцени ще більш дивними та забавними, якщо чесно.
Блять. Білий колір замість крові виглядає, типу, максимально ніби гірше навіть, ніж просто кров, розумієте? Але заміну білому, заміну червоному, от який би колір давав натяк, що це кров, але не виглядав як конча, я не знаю. <laughs> Молоко. <laughs> <laughs> Синій? Можливо, синій.
Деякі фрейми навіщось були перефарбовані у синій відтінок, щоб виглядали менш жорстоко. На хіба хто зна. Я думаю, треба було додати навпаки більше червоних кольорів, прапорів, а Ерена перейменувати у молодого Мао, що йде до своєї мети побудови комунізму у всьому світі.
Бордовий?
Йолки, я, звісно, багато чув і бачив на рахунок дивної та кринжової цензури, але після того, як я познайомився з цією темою детальніше, у мене відкрилися очі. Іноді добре усвідомлювати, що я не бідний анімешник з Китаю, який дивиться всі аніме-бойовики з кров'ю кольору каму. А що думаєте ви щодо цього приводу? Пишіть у коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Ну і на цьому у мене все.
Блін, ну цензура — це завжди історія про те, що хтось занадто, ну, не закомплексований, хтось занадто ударився в традиції, незалежно від типу цензури.
Ставте вподобайки.
Це завжди про те, що щось хочуть приховати через наративи радикальної країни, як то от в Китаї. Блін, дивно про Америку, звісно, було, але цензура це до хорошого ніколи не доводило, як на мене. Ну, хіба що коли порно-сцена якось там пісюн замазать, оце єдине що. Якось так. А ти перейшов на оригінал, поняв? Це хто у нас? Це глядач номер 228, і він має перейти на оригінал і подивитися його двічі, поняв? Я записав тебе. Коротше. Бам.